Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо продовжувати працювати. Будемо діставати безкоштовний будівельний матеріал. Також я нещодавно придбав тачку. Звичайна, недорога, але мені дуже допомагає. Попередньо мені писали там коментарі, вже не пам'ятаю на яких відосах, скинути номер карточки, там, щоб скинутись мені на тачку. Мені цього робити не потрібно, я взагалі проти цього, щоб виставляти якісь банківські рахунки, щоб люди на мене донатили. У нас є куди донатити. Донатьте на мавіки, на безпілотники і так далі. Це я в змозі купити сам, та й всіх інших закликаю, не потрібно там іншим блогерам, якщо вони, знаєте, не несуть якесь національне усвідомлення, якісь в них гарні, грандіозні проекти, нікому не потрібно донатити. Ми сьогодні будемо працювати з піском. Зараз також покажу двір, що я з ним планую робити. Мені потрібно дуже багато залити стяжки, а потім вже буду викладати плитку. Зараз покажу мій вібростол, який нещодавно зробив. Зараз чекаю мотор і буду вже потрошку-потрошку розвиватися, виготовлювати плитку. Отже, друзі, ось так починається мій двір. Приблизно, навіть не буду рахувати, ну, метрів 30. І шириною метрів, мабуть, 10. Це потрібно мені все буде залити, а потім все викласти плиткою. Зараз також пройдемося туди далі. Вже пісочку трошки навозив, зараз покажу, де я його беру. Раніше якось до цього не додумався, тому коли заливав в самому будинку, дуже багато купував цього піска, який доволі таки зараз не дешевий. Першочергово планую зрівняти, залити, також тут зробити трошки виступ, щоб порівняти, підняти, а далі вже виганяти, трошки буду робити уклон, щоб воно водичка стікала та зливалася. Отже, вібростол зробили з того, що було. Кошти витрачав тільки на ось ці пружинки. Замовляв в інтернеті, не пам'ятаю вже там якась автозапчастина. Плитку будемо виливати ось в таких ось формах. Зараз читаю, дізнаюся про це більше. Хочу, щоб все було добре. Ну, звичайно, перші, можливо, будуть не такі гарні, як подальші. Але, в принципі, інформації дуже багато, інформації вистачає. Тому буду вчитися, буду виливати.
А потім вже буду стелити. Спочатку потрібно буде залити саму стяжку, а потім вже на цю стяжку буду викладати плитку. Зараз більш з близької відстані покажу сам вібростолик. Про вібростолик зніму трохи пізніше, коли вже буде мотор. Батько має привезти мотор, у нього зі старої пральної машини. Його потрібно проточити. Ну, поки що отак от зварили, як то кажуть, з чого було. Але, в принципі, те, що я дивився в інтернеті, що скільки коштує, сам вібростолик від 5 тисяч коштує, це навіть без мотору. Тому, в принципі, з того, що було, але, як то кажуть, мені все подобається. Ось така плитка. Не знаю, сподіваюсь, все вийде. Кришка знімається, пружинки сюди як вкручуються, все можна розібрати. Тільки ось це одна основна частина, вона повністю монолітна. Знизу також його можна трошки підкрутити, трошки підняти, вирівняти по площі, на якій він буде знаходитися. Також ось ці перемички. Я ще не знаю, який там мотор, можливо, трошки буду переварювати. Потім все підфарбую. Також що ще зробив. Ну, це все також в Ютубі те, що дивився, те, що радили. В кого є вібростоли, хто займається плиткою. Ось такі ось сливи поробив, щоб можна було його прибирати. Але в мене кришка повністю знімається, тому я думаю, з цим проблем не буде. Просто все гарненько потім профарбую. Спочатку прогрунтую, вскрию все, а потім все профарбую. Ось тут, шановні, і набираю мій пісочок. Тут ось такі гори. Мені потрібно буде порівняти мою ділянку. Також ця частина мені в подальшому знадобиться. Поки що не буду загадувати, але в подальшому буду також тут дещо робити. Так що ось так знімаю верхній шар землі. І потім вже, щоб не було ні трави, нічого. Звичайно, трава ще попадається, але для стяжки це буде більш-менш. Для плитки вже потрібно буде, звісно, все вибирати під сіто, просіювати під сітку. Також там, де є ями, все рівняю, все закидую. Ну, ще роботи багатенько, стараюся в день возити десь по 20 тачок.
Отже, така ось купка вже є. Це небагато, це тут 23 тачки. Сьогодні ще відвезу 17. Та й, в принципі, буде нормально. Кожен день буду старатися по 20 тачок тягати.
Друзі, всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Зустрінемося в наступних відео. Робота мене не чекає. Зараз буду продовжувати працювати. Всім дякую, до нових зустрічей. Па-па.